Протягом трьох днів учениця Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» Дар'я Білозубенко у команді з двадцяти чотирьох учасників надихалася та обговорювала тексти провідних українських та закордонних мислителів під час семінару для підлітків «Aspen Teens: fight for UA Dreams». Він проходив у Закарпатській області в селі Тур'я Пасіка з двадцять третього по двадцять шосте березня.
Подала заявку, не маючи ніяких сподівань. Потім мені прийшов лист десь через півтора місяці про те, що я пройшла. Із ста тридцяти людей нас обрали двадцять чотири. Взагалі була молодь зі всієї України, з Кременчука я була єдина. Організатори – це Аспен Інститут Київ та Кличко Foundation.
Основною метою заходу було сформувати кістяк нового покоління українців з чітко усвідомленою самоідентичністю.
Під час наших групових робіт, яких було доволі багато за ці три дні, ми обговорили наративи майбутньої України, а також сьогодення, поділилися своїми думками один з одним. Також наш головний проєкт було показати за допомогою і відчуттів, і, можливо, танців, співів, або просто роботою з проєктом, якимись презентаціями вчора, сьогодні та завтра України, що вдалося абсолютно всім.
Першого дня Дар'я мала деякі страхи щодо комунікації з рештою учасників, та все ж спільні роботи та обговорення допомогли роззнайомитися з усіма.
Був такий страх, що ні з ким не познайомишся, не знаєш спільну мову, але вже буквально після першого обговорення ми подружилися абсолютно всі. У нас сформувалася дуже класна команда, з якою ми спілкуємося досі. Всі разом повернули один одному віру у майбутнє України. Зрозуміло, що взагалі нічого не втрачено, все тільки попереду, ми працюємо, ми знаємо, що треба робити, і саме цим ми займалися.
Під час заходу учасники досліджували історичні події, праці відомих філософів, формували зв'язки між активною молоддю, а також напрацювали дуже багато корисних навичок завдяки відомим спікерам.
Однією з наших модераторів була дівчина Катерина Заботкіна, яка була перекладачкою мовою жестів на Євробаченні. Вона була з нами всі чотири дні і на останній провела нам лекцію щодо е, сторітелінгу, взагалі як краще показувати себе, розказувати свою історію, з чого починається історія, як будувати тексти, звідки взяти ідею. Нам вдалося зрозуміти свою вирішальну роль у майбутньому України, за що ми будемо саме відповідати, як це все буде відбуватися, і взагалі які ми крутецькі.
Неабияк важливо, що в Україні діють платформи, які допомагають розвиватися молодому поколінню та надихають їх на власні звершення. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.